На сьогоднішній день задовженість населення по місту Павлограду за водопостачання склала сто вісім мільйонів сімсот сорок одну тисячу. Ця заборгованість виникла з годами, але у нас є топ-рейтинг домів по місту Павлограду, котрі мають найбільш велику заборгованість. Заборгованість <clears throat> першого будинку в цьому рейтингу складає один мільйон шістсот тридцять сім тисяч гривень. І це будинок Преображенська, дванадцять. Заборгованість наступного будинку під номером два складає один мільйон чотириста двадцять вісім тисяч. І це Нова два. Заборгованість промислової дев'ять дроб один на третьому місці складає один мільйон триста двадцять сім тисяч. Леоніда Каденюка чотири, один мільйон сто сорок дев'ять тисяч, і це є четверте місце. П'яте місце займає Калинова дванадцять А з цифрою дев'ятсот тридцять дев'ять тисяч заборгованості. Також можу сказати, що є п'ятірка лідерів по боржникам. По боржникам, котрі проживають за Соборною сімдесят п'ять, долг такого боржника на першому місці складає триста вісімдесят шість тисяч двісті тридцять дві гривні. Центральна дев'яносто шість дроб три. Борг даного боржника складає триста двадцять сім тисяч шістсот сорок дев'ять гривень. Шкуренка два дроб один двісті сорок сім тисяч п'ятсот вісімдесят чотири гривні. Промислова двадцять вісім А. Долг боржника складає двісті двадцять вісім тисяч шістсот гривень. Калинова дванадцять А. Борг даного боржника складає двісті двадцять сім тисяч чотириста п'ять гривень. К П «Павлоградводоканал» працює з боржниками, працює постійно та за допомогою судів, колекторів і юстиції. На даному етапі до колекторів подано на заборгованості на суму п'ятдесят мільйонів гривень. Сума на примусовому виконанні у лавах юстиції складає шістнадцять мільйонів дев'ятсот вісімдесят чотири гривні. Це є тисяча сто два позови, виграні в суді. На даному етапі в суді знаходиться проваджень на суму п'ятнадцять мільйонів сімсот тисяч. Це тисяча сто шістдесят п'ять проваджень, котрі потім будуть передані до юстиції. Загальна заборгованість населення станом на сьогоднішній день складає сто вісім мільйонів сімсот сорок одну тисячу гривень.